Чоловік каже дружині: "Кохана, ти така мудра жінка." "Ой, коханий, дякую. Тільки шкода, що не німа." Коханий, а ти мене розумієш? Так, кохана, розумію. А про що я думаю? Що я тебе не розумію. Куме, позич мені лопату. Не можу, мені самому потрібна. А де вона? Так у твоїй руці. Коханий, а ти мене любиш за красу чи за розум? За гумор, кохана. Привіт, кумонько, а я твого чоловіка бачила в магазині. І що він купував? Нічого, тільки дивився, бо грошей не дала. Кумо, я твого чоловіка бачила з молодою дівчиною. А що він робив? Намагався втекти від неї. Мій Василь такий вірний.